Що ви бачите, коли подивитеся навколо себе, що відбувається в світі, що відбувається в нашій країні? Ісус говорить: дивіться, дивіться, що відбувається. Дивіться на знаки, дивіться, бо подібно як смоківниця, коли пускає листя, ви бачите, що вже ось-ось близько літо. Можливо, що вже ось-ось близько кінець цього світу. Тому що якщо ми подивимось, що відбувається навколо нас, дивлячись на все те зло, яке щораз більшою силу, силою діє в цьому світі, те, що нас десь огортає, війни, брехня, маніпуляція, злодіяння, вбивства, блузнірство. Тобто це ті звірі, які ми чуємо в книзі Даниїла, вони вийшли і мають владу, мають владу шкодити, нищити. Не будемо тепер розважати, звідки в них ця влада і чому вони тепер діють. Навпаки, потрібно допустити, що близько друге пришестя Ісуса Христа. Що близько, близько літо, близько друге славне пришестя Ісуса Христа. Брати і сестри, це дає силу. Якщо ми дивимося навколо, або багато хто говорить, що я вже не дивлюся новини, тому що там в основному негатив, помноження цього зла. Але дивлюся на Ісуса, звертаю свій зір до Ісуса, звертаю свій зір, так як Ісус говорить: воспряньте, випрямтеся, підніміть ваші голови. Не ховайтеся, не закривайтеся, не бійтеся. Розкрийтеся, відкрийтеся, дивіться на мене, на Сина Людського, який втілився в цей світ, пройшов вірно і викупив вас, перемігши зло диявола і смерть, перемігши. На мене дивіться. Близько Царство Боже, знайте. Це дуже важливо, брати і сестри, щоб ми свій зір, своє серце, свої думки і свій розум зосередили на Ісусі, а не на стражданні, на злі, на болі.
Коли людина зосереджує свій взір на злі, на болі, вона обезсилюється і думає, що все погано, все погано, і немає сили жити. Отже, не все погано. Багато зла є, багато страждань, багато болі. Але ми наш зір піднімаємо, взір нашого серця до переможця, до Ісуса, який переміг зло, смерть і диявола, який, можливо, близько своїм другим пришестям. А поки ми чекаємо на його друге пришестя, яке може відбутися кожний день, брати і сестри, кожну мить може відбутися, то ми відкриваємося на Його таємничу присутність, який каже, коли ви двоє або троє зібрались в моє ім'я, я посеред вас, я в вас, в зібранні вірних мені, я в вас. Я прийду до вас і буду жити в вас. Це Ісус пообіцяв, і це відбувається і тепер.